Так, вже у нас углі підходять. Ну, для печериць достатньо температури. Перевернули. Ну, я вважаю, що вони такі вже, як нам потрібно. Ароматні, смачні, смажені. Бачите, тут олійка, вона тут вся залишилась. Нічого на вугілля не потрапило. Ніякого диму нема. Ось. Ось така зручна ця підставка для гріля. Так, ну ось вона виглядає у новому вигляді, як вона нова. Це так вона виглядає. Алюміній харчовий. Ось так вона виглядає нова, до використання. У комплекті 4 штуки йде. Це вже ми смажимо четверту партію. Ось так вона виглядає. О, яка смакота.